Привіт, дорогоцінні мої! Вчора була на концерті Андрія Кравченко, який гастролює по Україні, збираючи кошти на авто для наших захисників. Тож нехай Господь благословить його за такі добрі справи. Ми разом, ми сильні. Тому я дуже вдячна йому за концерт.
А я так вдячний небесам за все життя, за все кохання. Я вірив, відчував і знав, що наша зустріч не остання. Я подарую цілий світ, моя красива, моя рідна, життя з тобою проживу, мені ти просто не
Дуже вдячна йому за подаровані емоції, за його такий, знаєте, посил любові, посил добра, посил єдності. Нехай йому у всьому щастить, і Божа Матір оберігає його на всіх життєвих дорогах. Будь благословений, Андрію, хай тебе люблять наші глядачі, і нехай твоя доля складеться якнайкращим образом. Щасливих тобі і вдалих виступів!
За все життя, за все кохання. Я вірив, відчував і знав, що наша зустріч не остання. Я подарую цілий світ, моя красива, моя рідна, життя з тобою проживу. Рівне, мені ти просто необхідна. Ручки, ручки догори всі!